Ну що, ще один зрадник України і за сумісництвом депутат «Слуги народу», якого привів наш Зеленський, уник покарання за свої злочини. Верховна Рада сьогодні збиралася і не змогла виключити із е, правоохоронного комітету зрадника України Олександра Куницького, е, який в центрі Києва побив військового, е, який вимагав гроші, е, який був замішаний у зв'язках із Росією і якому Зеленський оформив відрядження за кордон, щоб він втік. Тож Верховна Рада збиралась, збиралась, але не змогли виключити цю людину із правоохоронного комітету. І <laughs> виходить так, що в нас людина, яка порушила закони, проти якої зараз відкриті кримінальні провадження, ця людина спокійно собі живе за кордоном, є депутатом Верховної Ради, отримує досі пільги, заробітну плату, голосує за закони, але її ніхто не може звільнити. Чому? А тому, що «Слуга народу». Зробимо, як казали, їх всіх разом. Тільки виявилось, що зробили вас.